Суд припустився помилки в рішенні. Що робити? Для початку потрібно розібратися, яка ж це саме помилка. Помилки поділяються. Перше, на технічні помилки. Це може бути описка або арифметична помилка. Не є опискою, якщо, наприклад, в рішенні суду неправильно провідмінювані слова, відсутні якісь розділові знаки, чи є використання русизмів чи діалектизмів. Це не впливає на суть рішення, тому не виправляється. Однак є помилки, які суттєво впливають на суть рішення, неправильно визначена дата, неправильно, наприклад, використане ваше по батькові, яке зазначене в самому рішенні. Тобто це буде спричиняти вам перешкоди в реалізації такого рішення. Для виправлення такої описки чи арифметичної помилки необхідно звернутися до суду з відповідною заявою, яку суд повинен розглянути в десятиденний термін з моменту її надходження. Другий вид помилок – це відсутність в рішенні суду рішення, власне, щодо однієї з ваших позовних вимог, яку ви викладали в своїй позовній заяві. Або, наприклад, відсутність суми, яка присуджена до стягнення. Тобто суд вирішив стягнути, а яку суму не зазначив. Для виправлення такого виду помилок необхідно звертатися до суду з заявою про винесення додаткового рішення суду. Така заява також розглядається в десятиденний термін з моменту її отримання судом.